Перше замовленнячко зайшло. З Франка 6 на Кооперативну катнемо. Постояв я трошки, друзі, по фільтрові, нічого немає. Тому доводиться брати і включати ланцюг, і let's go. І поїхали. Кооперативна?
Да,
Да, тут. Тут, так?
Да.
Будь ласка. Прошу.
Добрий день.
Добрий день. На Вороного?
Да.
24, так?
Да.
Тут справа, так?
Так.
Будь ласка.
Все, дякую, гарного дня.
І вам. Князів Острозьких заберемо. Поїдемо ми на проспект Миру 21, друзі. 52% у мене батарейки залишилося. Потрошки помаленьку працюємо. Слабенько було, але потрошки на вечір нагнітає по роботі, трохи щось маємо. На Київську 116. Да, просто трошечки я затримався тут, а навіть по ланцюгу, друзі. Навіть по ланцюгу замовлень не сильно поки є, але щось да залітає. Тут справа нормальна.
Да, порядок.
Будь ласка. Прошу. Де замовлення? Ребята. Де замовлення? Алло. Вівторок. По роботі взагалі борода. Ого. Така каса за сьогодні, що геть. Що геть я не знаю навіть. Слабо, слабо. І це навіть по ланцюгу. Це навіть не по фільтрах, ніяких я не виставляв. Бо була в мене чуйка, що вівторок буде такий трохи бородатий. Тому що взяти... Ну не може кожен день бути в місті от такий от класний по роботі. Ну от не може. О, ось о. Поворот на куди? Це ж по цьому замовленню, це я так собі їду та й думаю. Людина написала коментар. Там дійсно Леха Качинського 20А. Там заїжджаєш, там 20-й, а трошки вище 20А. Це я зараз от взяв, от прочитав от по коментарях поворот перед мостом біля білборда, потім прямо в самий кінець наверх. Так воно і виходить, там 20А. Віддать, напевно, що вже люди було таке, що водії, коли приїжджали і починали. З чого ж воно взялося, правильно? Не може бути таке, що людина тако собі сиділа, сиділа, а візьму я напишу. Ні, ну може і таке бути. Ладно. Не будемо заморачуватися, тому що мені за це не платять. Мені платять за що? З точки А в точку Б. І добрий день. Получається 19:20 у нас зараз на годиннику. Ех, да, а вчора, а в такий час буває, я вже на зарядці. Вчора я вже стояв на зарядці такий час. Ну зараз в мене залишилося там 36%. Це не дуже так сильно і багато. Це десь кілометрів мені десь з двадцяточку, 25.
І все на цьому. І вже можна їхати буде дозаряджатися. Дозарядитися і вже працювати сьогодні. Побачимо, як по роботі. Та як я казав з самого початку, що якщо буде робота, можна буде полупити. А якщо в годин десь, ну, до 10, це я 100%. А якщо після 10 там замовлень буде взагалі там дуже і дуже мало, тому я не бачу сенсу втикати в машині просто, щоб зробити два замовлення там до 12. Хоча і таке теж буває. Коли нема роботи, то да, таке, на жаль, також буває, пані та панове.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Гоголівська 9, так?
Угу.
А ви так чітко розписали. Це бували промазували, да, водії?
Ну, майже кожен раз.
Серйозно?
Да.
На 20-й заїжджали, да?
І на 20-й, і на 18-й. Та щоб ви розуміли, навіть з цим текстом все одно буває, не туди їдуть. Не знаходять щось.
Понял. Тут ще заїжджаємо наліво.
Я можна тут. Дякую.
Будь ласка. Щось, коротше, не бачить, вийожується цей ключ. Поміняв батарейку в ньому. Та він ще, сілки-палки, і лежить близько. І оце буває раз через 5. <coughs> Хороший заказик, його можна брати. Раз через 5 починає оце ж the key is not detected. Не хоче бачити ключа. Да. Погнали, друзі, на Хлібну. Район Промислової поїдемо туди. Да. Щось по роботі, да. Слабенько. Кілометраж пройдений. А каси щось не дуже. Правильно, нема чого кататися в холосту. Так, Хлібна 18.
Зараз подивитися, він біля дороги стоїть чи він? Ну да. Тому що буває вказують під'їзд, а буває просто поставили точку, а насправді знаходяться біля під'їзду. І думай, коротше, гадай, як воно, куди його їхати забирати. То добре, що буває. Там людям написав, що зразу де вас очікувати, да, або люди написали самі. От як попереднє замовлення, пасажирка взагалі розписала повністю як. Каже, да, буває, промазують, та ще й добре. На житньому ринку в нас вже тут пусто. Тільки пару людей ходить і все. Що виходить? Виходить, зараз я оце завіз замовлення і залетіло мені прикольненьке таке. Буду повертатися я в центр. Правда, тут три адреси, ну нічого. З кооперативної 7 заберемо замовлення. І в мене там залишилося 25% батарейки. Зараз завезу це замовлення і побачу, що до чого. Можливо, я вже поїду підзаряджатися. Зараз в нас виходить 19, це 50, 59, пробачаюся. Ну, вже 20. Це якщо я стану на зарядочку, завезу це замовлення, ці адреси порозвожу. І в мене вийде, що якщо я стану на зарядку десь в половині, ну в 9 годин я виїду. Це з розкладом того, якщо нікого не буде на зарядці. А таке може бути, що на зарядці є хтось уже сидить. Хоча в такий час, я знаю. Можливо, да, можливо і ні. Тут, друзі, не вгадаєш. Не заходив я, не дивився. Тому завести ці адреси і вже дивитися, пристрелюватись, напевно. Та ні, по-любому, бо вже 24%. В будь-якому випадку це вже завезу. І поїду, заряжуся, випити кави, з'їсти якогось гамбургера вкусного і вже продовжувати працювати далі. Да, хотілося б трошки ще набити сьогодні. Ну, побачимо, побачимо.
Добрий ранок. О, почалось.
Да, добрий ранок.
Почалось. Добрий вечір.
Так, у вас там Східна, Київська і ЖК Олімп, да?
Східна, Київська, да. Да, і по генделикам там викине то одно.
Буквально.
Біля Полісся.
Да.
Угу.
Будь ласка, хорошого вечора.
Хорошо. Включається 20:15. Зараз на годиннику у нас. <coughs> Треба їхати. Треба їхати зараз заряджатися. У мене вже 20%. Я ж то можна було би щось і взяти вже по ходу діла, щось туди. Поставити через фільтр цей, кажу фільтр, через ланцюг, який додому. Може, щось так получиться взяти якесь замовлення. Давай, включайся. Але, щоб не втрачати час, я буду, напевно, зараз йти накатиком. Все-таки потихеньку буду їхати в сторону зарядної станції. Тут мені їхати недалеко туди до неї. Щоб не втикати, бо я зараз, виходить, зараз просижу тут, прожду, нічого не буде взагалі. І виходить, що нічого не буде і їхати треба буде. І я в два рази втрачаю, виходить, час. Що так, що так. От. А так, считай, мать його так, то не страшно. Зараз потихеньку буду це їхати. Може, щось прилипне якесь замовлення, а може і ні. Ні, ну, значить так і має бути. Наче підзаряджаємося і тоді вже із прямою спиною приступаємо до роботи вечірком. Коротше, що виходить? Їду я прямиком уже на зарядку. Постояв 5 минут, бачу, нічого немає, все. Не буду я втикати, нічого цього ждати, зразу ж погнали заряджатися. Да, і я вже сьогодні зарезервував. Та зайшов чисто програму, поки була хвилинка, подивився, вільна. Дві зарядки вільні, я одну зарезервував. О, зараз тільки поїхати взяти щось гризнути. І вже, да, у мене зазор там є в 10 хвилин, а мені туди їхати. Буквально дуже і дуже небагато. Перекусити, випити кавусі вже і вже вперед, да. Десь в 9 годин я виїду із зарядки, десь 9, поки зараз у нас 20:21, поки доїду, поки туди-сюди, поки запуститься, десь, да, ну, десь 21:10, плюс-мінус в такому часі, друзі. 17 градусів у нас.
Ну так, щоб холодно, ні, ну така нормальна температура. Виходимо на вулицю, поки чекав замовлення, то да. Но уже не за горами буде в нас зима. Зима, як не крути, уже в нас вона скоро прийде. А що тут казати? Получається, літо, 3 місяця. Отако, все, літа немає. Просто пролетіло отако. Як, я не знаю, як тиждень. Дуже швидко пролітають, звісно, місяці, коли щось робиш. А якщо нічим не зайнятий, без роботи, то понятно, що діло воно йде потихеньку, помаленьку, не спіша. А коли вже виходить, є чим зайнятися, то і время йде дуже і дуже швидко. Тесла стоїть, ще якась. І ще якийсь. Біленький в нас заряджається. Ні, ну це теж не діло, я так став, правда, може зараз хтось під'їде. Може зараз хлопаків приїде хтось заряджатися, я так став на всю ширину машинки, правда. <coughs> О. Так буде саме раз. Добре. Так, де це наше цей? О. Відстрелила зразу ж запустилася. Так, зразу нам тут показує, є заряд, розпочати зарядку. І зараз має воно пішло тут. Все. Порядочок. А я пішов пити якийсь кофе. Поки заряджається, час є. І потім уже приступати. Повеземо на Бальзаківську 4. Правда, 21:25, після зарядочки нічого не було взагалі. Став після зарядки там, прав на території, чекав, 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 нічого немає, да немає, да думаю, окей.
Як воно, що його, коли його, то думаю, ладно, треба підвинутися трошки в район Глобала. От. І все, і зразу бамс. Зразу в нас замовленечко. На Бальзаківську поїдемо. Це 106, це в нас що там? Це в нас фора. Будемо забирати з фори.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Бальзаківська.
Так.
Зі сторони Яру чи одразу головний?
Ні, зі сторони другої тої.
Від Яру, да?
Угу.
Ласка.
Дякую, гарного вечора.
І вам. Добрий вечір. Це у вас п'ятий з тої сторони у вас, да?
А що це воно сюди 5 показало? Да.
Ось о.
Я бачу, що.
Мене сюди дотягнуло, да, до цього.
А, не знаю.
На Кромвер, да?
Обично туди. Ну да, там, де Полісся продукт, за ним шаурма туди.
На Кромвер? Ага, вдоль дороги оце стоять отуди, так вам?
Да. Угу.
Я думаю, може на самий завод вам туди?
Ні. Тут обично таксісти є, я не знаю.
Ну я поняв.
А ось о, п'ятий, бачите?
Ага. Це п'ятий там, п'ятий тут, а везде, везде п'ятий на будь-яку сторону.
Ну. Ну да, щось непонятно.
Я чув таке, що це один будинок, да?
Ну да, і то, і це 85-й, да.
А роздерибанило по Гагаріна, дивлюся, по Гагаріна 33-й, да, вважається тут, а там 85-й.
Ну да. Якось непонятно, да.
Таке щось.
Мені вибиває щось Юрія Вороного.
Угу.
Хоча у мене адрес іменно по цьому всьому Бердичівська 85. Не знаю.
Повернувся одним замовленням я з Крошні в центр на район бульвара. І вже звідсіль зараз замовлення уже до райончика Спартака 22:27. Після зарядочки у мене 65% залишилося. Працюємо поки що. Давай вже пора. Конець-то зелений.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Пчілки і хліб на 42, так?
Да.
Угу.
Я тут праворуч біля знака.
З правої сторони, так? Чи тут зуб?
Та, справи можете.
Тут нормально буде, так?
Да.
Ласка.
Дякую. Гарного вечора.
Хорошого вечора.
Так, цепив знову замовленнячко. Тут дві адреси по центру, 2 кілометри буквально проїхати. Сума 90 гривень. І на якраз нормасік. Нікуди не треба уїжджати на Україну, не хочу в цей час, зараз вже 22:40. Не хочу кудись зараз далеко гасати коротенькими такими замовленнями, бо зараз як десь уїхати десь далеко, а потім звідти повернутися, це не дуже сильно хороша ідея, не дуже сильно вийде. От. А цими такими, ну, якраз тут близенько, закінчилася робота, тисі поїхав до хати. Сильно десь далеко, щоб не добиратися. Вже у нас слабенький рух, декілька машин, багато немає. Ще трохи попрацювати, ще десь з годинку, може, було б добре. На карбутовку. Щось Плезентвіль навіть не хоче їхати. Взагалі не видно. Але по ефіру замовлення не появляється. По ланцюгу або по фільтрах. В ефір вони просто не попадають. Їх розбирають всі повністю, всі замовлення, які є, і на будь-які ціни. Знову на карбутовку. Тільки що тільки з неї вернувся. Тільки-тільки. Тільки-тільки повернувся з неї. Тут щось непонятно, де очікувати. Точка стоїть з однієї сторони, а адреса взагалі, яка має бути, з іншої сторони. Як тут взяти податися? По адресі? Чи податися по точці, де знаходиться сам пасажир? Напевно, що я думаю, треба буде податися по точці. Не по адресі, а по точці, де знаходиться сама людина.
Да садись наперед. Я ж буду выходить.
Космонавтів і Корольова, так?
Так, спочатку Корнела.
Добровольчих один, так?
Так. Можете тако тут оставати.
Не заїжджати?
Да, можете тако тут біля машини.
Угу. Будь ласка.
Я вам дуже дякую. Гарного вам вечора.
Прошу.
До побачення.
І вам всього доброго, до побачення.
Дякую.
Дякую.
Ще три замовлення висить в ефірі, але їх вже брати не буду. 23 вересня, друзі. За мить в нас вже комендантська година в місті Житомир. І так, кавалерочки, все, всім доброї ночі, всіх обняв.